Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 19 липня 2025 року, субота, наша щотижнева зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути новини та події з нумізматичних та філателістичних фронтів України. Почнемо традиційно з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні золото коштує 3365 доларів на спотовому ринку. Золото демонструє помірну волатильність, що не скажеш про срібло. В понеділок вартість срібла стрибнула до позначки 39 доларів 50 центів, після чого пішов відкат, і сьогодні воно коштує 38 доларів 43 центи. І багато оглядачів, багато експертів кажуть, що цей стрибок у понеділок, яке продемонструвало срібло, воно веде до того, що наступна вартість срібла має бути 50 доларів за одну трійську унцію. Скільки чекати нам залишилось ще невідомо, але це усе одно станеться з огляду на те, що вартість срібла сьогодні вона більш ніж тою, що була ще й останнє десятиліття. Це був 2011 рік. І якщо подивитись на обсяги торгівлі срібла, якщо подивитись на інфляцію, на видобуток срібла, то сьогодні срібло мало б коштувати всі 70 доларів. Отже, я вам колись казав, що золото – це Мерседес, а срібло – це Феррарі, і воно буде ще дорожчати. Давайте тепер подивимось на співвідношення вартості срібла до золота. Сьогодні це ratio або ratio, воно складає 87,85. Отже, наближається ця позначка до 80. Знов таки, тоді, коли срібло коштуватиме 50 доларів, то це ratio стане ще меншим. Ну і на цьому фоні у вівторок Національний банк України продавав срібного архістратига. Перед початком торгів він коштував 2653 гривні. І після 10-ї години, тоді коли він через одну хвилину з'явився в продажі, він став коштувати 2838 гривень.
Цікава така ціна. Отже, Національний банк України скористався цим стрибком у вартості срібла. Він порахував вартість інвестиційної монети за ціною срібла, яка була в понеділок, тому склалась така величезна ціна на срібний архістратиг. Відвідувачів перед початком торгів було десь приблизно 3800. Я був в черзі там, здається, 2000 якимось. І навіть при такій маленькому числі таких монет, усе ж одно цю монету можна було придбати. Власне, труднощів не було ніяких. Що цікаво, що у вівторок, в інший час так само можна було додати цю монету в кошик. Навіть у середу. Навіть у середу я це зробив. Правда, вона тоді коштувала там трішки дешевше, 2700 там з чимось гривень. Зараз не відповім. Але все ж таки ми бачимо, що серед українських нумізматів вже нема такої зацікавленості у придбанні срібного архістратигу. Ну і ще про інтернет-магазин Національного банку України. Цього тижня я отримав ось цю монету. Це чергова монета з серії «Українська бавовна», це БПЛА «Вампір». Що цікаво, що в палітурці лицевою стороною тут вона покладена таким чином, що тут на лицевому боці цієї палітурки аверс цієї монети. На реверсі цієї монети ми бачимо ще одне зображення БПЛА «Вампір». Художниками цієї монети є Володимир Таран, Сергій та Олександр Харукі. Це чергова їхня спільна робота. Монета дуже красива, вона мені дуже подобається. Ну і ще раніше я вже показував цю монету, але показував як. Ну так, показував, що вона в мене просто лежала на столі. Це так само монета з серії «Українська бавовна», і це САУ Богдана. Тут так само монета покладена аверсом. І на реверсі ми також бачимо цю САУ Богдана, і тут навіть є абрис Богдана Хмельницького. І ще я хотів би вас сьогодні ознайомити з цінами, які є сьогодні у банках-дистриб'юторах на деякі монети останніх часів. І ось ця монета БПЛА «Вампір», яка коштувала в інтернет-крамниці 177 або 176 гривень. В приваті сьогодні її продають по 380 гривень, в Ощадбанку по 400 гривень. Ця монета САУ Богдана.
яка коштувала так само, здається, 176 гривень. В Укргазбанку вона продається сьогодні по 350 гривень, Приватбанк 380 гривень, Ощад та Таскомбанк по 400 гривень і ПУМБ, як завжди, продає найдорожчі монети. І ця монета в ПУМБ коштує 440 гривень. Нагадаю, що на минулій зустрічі колекціонерів ця монета продавалась за ціною 500 гривень. Інші монети – це ролик обігово-пам'ятних монет Національна поліція. В Приватбанку цей ролик коштує 470 гривень, в Укргазбанку 350 гривень, в Ощаді 480 гривень. Інша монета, яка нещодавно вийшла, це адміністративне судочинство. Вона коштувала в крамниці, хотів сказати, Острову Скарбів. Насправді це Національного банку України 179 гривень. В Укргазбанку вона коштує 200 гривень, Таскомбанк 230 гривень, Приват 270 гривень, Ощад 400 гривень і ПУМБ, як завжди, найдорожчі монети, і вона там коштує 440 гривень. Також ще на огляді сьогодні ціни на нову серію, яку можна було зробити під серією «Видатні особистості». І нова серія – це «Розстріляне відродження». І монети Миколи Хвильовий та Юліан Шпол. Чомусь одна монета коштувала 177 гривень, інша монета коштувала 176 гривень. У чому полягає різниця в одну гривню? Ну, так незрозуміло. Можливо, там трішки фарби було менше для друкування палітурки, але не суть. І кожна ця монета окремо коштують в Укргазбанку 200 гривень, Приватбанк 220 гривень, Ощад та Таскомбанк 230 гривень, ПУМБ 440 гривень. І остання монета з срібла, якщо ми не будемо враховувати срібного архістратига, це Великодня радість, писанка. Вона коштувала в інтернет-крамниці Національного банку України 27 червня 6335 гривень, а 27 травня вона коштувала 5798 гривень. І сьогодні в Таскомбанку вона пропонується за 6800 гривень, Приват 6990 гривень, Укргазбанк 7000, Ощадбанк 7050 гривень і, як завжди, найдорожчі монети пропонує ПУМБ.
Там ця монета коштує 13 тисяч гривень. Це був короткий огляд цін на монети НБУ в банках-дистриб'юторах. Наступної суботи у Києві відбудеться чергова зустріч колекціонерів, там, де я викладу більш широкий огляд на ціни. Отже, якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, зробіть це негайно, це зайвим для вас не буде. Ну і тепер давайте перейдемо до новин. І ви вже дивились мій репортаж зі спецпогашення двох марок. Це марки Щіпка. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Також там відбулася автограф-сесія. Була авторка слів на цю пісню Людмила Горова. І можна було отримати ці карт-максимуми, цей КПД і цей великий КПД з її автографами. Наступного тижня в понеділок буде спецпогашення, присвячено бригаді. Зараз я не згадаю, здається, це 53-я бригада. А також наступного тижня виходять нові марки, стандартні марки номіналом Ю, Українська народна писанка. Я не знаю, чи буду я робити репортаж з цих подій, але просто усе одно маєте знати, що наступного тижня виходять нові марки. Отже, друзі, наша коротенька зустріч, яка тривала трішки більш ніж 10 хвилин, вона вже добігла до кінця. Це був огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах України. Усім дякую за увагу, усім бажаю здоров'я, бережіть себе, своїх близьких, рідних і слава Україні! До побачення, до побачення, до побачення.